Всім привіт! Ви на каналі Господар на Землі. Я хотів би засняти огляд соняшника Сузука, Сингенти. Невеличкі мої кусочки, як видно, була фунгіцидка і все одно щось його, як видно, круте листки. Ця фунгіцидка була 2,5 тижня тому внесена. Невеличке уточнення. Після фунгіцидної обробки було внесено геліантекс через 7 днів. Потім внесений геліантекс по 45 грам на гектар, сальса по 15 грам і інсектицида по 150 грам на гектар. Ось як видно, що осталось від амброзії. Все покрутило її, ще не висохло. Тобто, отакий болезні соняшника, я не знаю, що це таке з ним. Перший рік така біда на соняшнику, як видно. Що з ним і що його їсть. Як видно. Окучку, мабуть, більше, що я вже не заїду сюди трактором, бо соняшник вище вже коліна стоїть, я його повиламую. Як видно, нерівномірність сходів, які була тут, вона нікуди не ділася. Не знаю, що йому робити цьому соняшнику. Амброзію не всю взяло, як видно. Амброзія осталась. Ось такі є плями. Це може бути і падалішній соняшник, або може так посіяні рядки будуть. Отакий фон соняшника. Тут уже вище, ніж коліно. Так вроді сказати, як лапою зробив, вроді окучка, ну вже як видно, які тріщини в землі. Сюди можна попробувати сказати, окучником не залізеш уже. Пробувати можна нагорнути, але не факт, що я його підгорну. Можу повилам. Ось як видно, амброзію покрутило. Може вмре, може ні. Ось як видно. Що це з ним? Ну, під листом нічого не видно. Ось як щось сидить, як видно. Бачите, якісь зарази сидять на соняшнику. Як видно, листи круто йому. І щоб сказати, там жари у нас немає. Вчора в ніч пройшов дощик. Дощик пройшов і такої жари немає. Щоб його крутило так сильно.
Прохолодні вітри. Вон листів. Ось як видно на цьому кусочку. Всі соняшник рядочок іде побитий. Я не знаю чим, що його отак. Це не град, це як поїдений він наче, повиїдені листки. І ось попробую засняти. Сидить на листу отака якась зараза. Таке чувство, як вона його сок п'є чи що. І отакі, бачите, як видно, остаються місця. Є отакі. Що це за, можна, болячка на соняшнику. Теж потрібно вносити фунгіцид. Наткнувся на деяке відео, де людина каже, що це перенспороз. На соняшнику потрібно вносити обратно фунгіцид. Но щоб оприділити його точно, чи це він, чи не він, потрібна лабораторія. Лабораторним тільки дослідженням. По тому, що я вносив фунгіцид Arctic Plus, він спрацював. Тобто оприділив можна по внешнім характеристикам правильно, що це іде септоріоз, флутеріоз, оці всі болезні, які зв'язані і працює Arctic Plus. Тобто можете подивитися, по яким працює Arctic Plus, і там три діючих компонента в ньому, які працюють, получається, по соняшнику. І чому я зрозумів, що він допоміг? По тому, що на соняшнику ті міста, де були вражені, вони остановились. І з листків висипалась, можна сказати, оте уже жовті відмерлі листи висипались на соняшнику, остались тільки невеличкі отвори в листі. Я думаю, це вже не страшно, і кошти, можна сказати, були потрачені не просто так, викинуті, як кажуть, на вітер. Він допоміг. Ну, а тепер іще оце додавалось. Ну, тепер у мене ще додається друга проблема. Немає чим побризкати. Оприскувателя свого нема, так як я перед війною не встиг його купити. Були плани придбати оприскуватель, я десь відео, може, казав. Продавався з тою метою один з КПСів наших, щоб додати і купити оприскувача. Ну, так що зараз у нас ідуть жнива, хоч не сильно в'яло вони йдуть, не сильно так, можна сказати, швидко і немає такої роботи, але люди зайняті. Ті склади готовлять, ті косять, бо є комбайн, ті ще чимось займаються і нема чим побризкати. Перша причина – не можу внести фунгіцид. Друга причина, ну, можна сказати, знайти фунгіцид іменно той, що мені потрібен.
Да, щоб внести по соняшнику, і він теж обратно спрацював. Ну і третя причина вже рост соняшника, чи дозволить заїхати трактором, щоб побризкати соняшник. Як я був декілька днів тому, да, це відео не сразу вийде, як кажуть, по гарячим слідам соняшник, і в нас вже пройшли декілька опадів, може і неравномірних, як кажуть, літо, і в нас на півдні полосами він пройшов, тут може пройти, а там ні. І поле не дуже близько від міста, 10 з лишнім кілометрів в одну сторону. Тому оце декілька причин, які не дають мені спрацювати другий раз фунгіцидом. Ну, буду обзванювати, узнавати, може, хтось і захоче поїхати мені внести фунгіцид по соняшнику. І ще з'їздю, проконтролюю цей процес, чи зможе взагалі трактор проїхати, да, по полю, не повиламуючи соняшник. Бо соняшник уже містами даже був по пояс тоді, коли я їздив. Тобто, ну, просто вже сроки виходять і нічого зробити з ним уже не можеш. Так, хтось може мене ще поправить, може, я в чомусь не правий по поводу болезні і внесення фунгіциду. Так що, хто може знає, що це за болячка і як з нею боротися, напишіть мені в коментарях. Як то кажуть, буду радий чути точні коментарі, хто знає і стикався з цими болезнями на соняшнику. Дякую всім за перегляд, підписуємося на канал, ставимо лайки, кому сподобалось відео, заходимо в Viber спільноту, Instagram.